Мільярди людей у всьому світі щодня по-своєму проживають своє життя. Вони мріють, закохуються, сміються і сумують, втрачають і знаходять. Вони надіються. Такі різні, але є дещо, що об'єднує їх усіх – це піклування про власне здоров'я та здоров'я своїх близьких. У всьому світі працюють лікарні та медичні заклади, де лікарі та медсестри щохвилини рятують чиєсь життя. Але є невидимі вороги, які викликають хвороби з тяжкими наслідками. Боротися з ними просто, запобігти їх виникненню ще простіше, а от лікувати від них інколи дуже складно. Проблема внутрішньолікарняної інфекції є причиною смерті та інвалідності в усьому світі як лікарів, так і пацієнтів. За статистикою, тільки в США через ВЛІ щорічно помирає 80 тисяч людей. В Великобританії ця цифра значно менша і складає 5 тисяч випадків щороку. А от в Мексиці ВЛІ є третьою найрозповсюдженою причиною смерті серед усього населення. І шокуюча статистика смертності серед лікарів говорить про те, що щорічно в усьому світі 5% випадків зараження гепатиту Б і С реєструються серед медичного персоналу. Соціологічними дослідженнями виявлено, що медичні працівники страждають хворобами органів дихання, найчастіше респіраторними захворюваннями, які протягом року у них відмічені від 4 до 8 випадків, гнійно-септичними захворюваннями, захворюваннями печінки. Внутрішньолікарняна інфекція є сильною загрозою для економіки країни. В США за останні десятиріччя витрати, спричинені ВЛІ, постійно зростали і за оцінками склали близько 6 мільярдів доларів на рік. В Англії 1 мільярд фунтів стерлінгів на рік. Витрати через виникнення ВЛІ варіюють від країни до країни, але всюди є значними. В Тринідаді і Тобаго вони склали 5% щорічного бюджету однієї лікарні в країні. А в Таїланді деякі лікарні витрачають 10% свого бюджету на боротьбу з ВЛІ. В Мексиці ці витрати складають 70% всього бюджету Міністерства охорони здоров'я. В той час, як в Україні Проблема існує, і з нею необхідно боротися. Один з найважливіших способів боротьби – це організація інфекційного контролю медичних закладів. Досвід різних країн показує, що ефективна боротьба неможлива без впровадження в практику охорони здоров'я системи інфекційного контролю, використання комплексних програм і сучасних технологій госпітальної гігієни. Ми повинні працювати над впровадженням в діяльність лікувальних закладів менеджменту гігієни, що нерозривно пов'язано зі створенням дійсно безпечних умов перебування пацієнтів і персоналу закладу, сприятиме суттєвій економії коштів і забезпечить високий рівень надання медичної допомоги. Інфекційний контроль є невід'ємним фундаментом в організації гігієнічної безпеки. Впровадження в роботу лікувального закладу служби організації інфекційного контролю є запорукою якісної та, якщо можна так висловитись, чесної дезінфекції. Основними обов'язками даної служби мають бути проведення гігієнічного аудиту разом зі спеціалістами лікарні, виявлення особливо критичних зон лікарні, обробка отриманих даних і розробка гігієнічного плану з урахуванням усіх необхідних дезінфекційних заходів, інсталяція компонентів гігієнічного плану, забезпечення всіх робочих місць необхідними схемами та дозуючими системами. Також обов'язковим є навчання медичного персоналу правильності використання засобів, чіткості виконання дезінфекції. Ось ви заходите в лікарню. Вас зустрічають усміхнені працівники, ви бачите лікарів та медсестер. Все чисте та прибране, і це не лише на перший погляд. Адже турбота сьогодні – це не просто лагідні слова та уважність медсестер. Це в першу чергу піклування про гігієну. Головним заходом для зменшення розповсюдження інфекцій є гігієна рук. Вона посилює безпеку пацієнтів і персоналу. На жаль, в усьому світі дотримання гігієни рук є досить низьким, що призводить до перенесення інфекцій і, як результат, виникнення ускладнень у пацієнтів. Ми повинні пам'ятати про гігієну рук і дотримуватися простих правил. Головним елементом гігієни є антисептика. Використовувати антисептик для обробки рук повинен кожний лікар при контакті з пацієнтами, члени хірургічної бригади, медичні сестри, санітарки, персонал харчоблоку. Антисептика рук має супроводжувати всі процеси в лікарні. Також ми повинні навчитися правильно мити руки, висушувати і доглядати за ними.
Адже руки персоналу – головний інструмент в медичній практиці. Дуже важливо контролювати якість та правильність цієї дезінфекції. Саме для цього служба організації інфекційного контролю ретельно слідкує за гігієною рук персоналу за допомогою спеціальних приладів. Адже це так просто. Добре вимиті руки інколи дійсно рятують життя. Окреме місце відводиться дезінфекційній обробці медичних інструментів. Якщо слідувати нормам інфекційного контролю та правильно використовувати дезінфікуючі засоби, можна запобігти багатьом проблемам. Дезінфекція медичного інструментарію повинна виконуватися для всіх виробів медичного призначення після кожного пацієнта і спрямована в першу чергу на профілактику професійного зараження медичного персоналу. Правильність способу дезінфекції та вибору засобу дасть можливість ефективно та економно проводити дезінфекцію, збереже медичний інструментарій від псування та, найголовніше, захистить персонал та пацієнтів від інфікування. Важливе значення в профілактиці внутрішньолікарняних інфекцій відіграє дезінфекція поверхонь. Процес прибирання проходить декілька разів на день з використанням великої кількості дезінфікуючих засобів та фізичної праці персоналу. В умовах сьогодення важливо оптимізувати процес прибирання, щоб полегшити роботу персоналу, зменшити витрати деззасобів і зробити прибирання дійсно чистим. Це можливо тільки за умови використання сучасних технологій та обладнання, які в свою чергу скорочують витрати на дезінфікуючі та миючі засоби в 6 разів. Чистоту у критичних зонах, таких як перев'язувальні, маніпуляційні кабінети, палати інтенсивної терапії, передопераційні, слід зберігати, використовуючи сучасні гігієнічні бар'єри. Липкі килимки розміщують перед входом у чисту зону. Вони блокують перенесення бруду та інфекцій разом із взуттям. Ризик перехресного інфікування патогенною флорою є актуальним абсолютно для всіх приміщень лікувального закладу. Дотримання високих стандартів гігієни має особливе значення і для кімнат особистої гігієни. Чистота, свіжість, естетичність – те, що очікують відвідувачі, персонал і пацієнти від цих приміщень. Вся паперова продукція, рушники, туалетний папір і засоби для миття рук повинні бути розміщені в закритих диспенсерах, що забезпечує високий рівень гігієнічності та економічності їх використання.
Постільна і натільна білизна хворих може служити одним з чинників передачі інфекційних та паразитарних захворювань. Тому дуже важливим фактором є правильна організація білизняного режиму і впровадження сучасних технологій обробки текстильних виробів. Для якісного виконання даних задач має функціонувати окрема служба з високим рівнем відповідальності. Правильним, раціональним та економічним рішенням по пранню білизни є залучення послуг компаній-професіоналів. З лікарні забирається брудна білизна, а зі спеціалізованої пральні, де процеси дезінфекції, прання, висушування, прасування білизни організовані на високому європейському рівні, за допомогою спеціального транспорту поставляється гігієнічно чиста безпечна білизна. В клініці організована система якісного і безпечного харчування персоналу і пацієнтів закладу. Завдяки залученню послуг компаній-професіоналів розроблені різні види меню, в тому числі дієтичні. Використовується сучасне технологічне обладнання з можливістю дозування і контролю процесів приготування страв. Чітко дотримуються всі санітарно-гігієнічні норми, використовуються сучасні миючі та дезінфікуючі засоби. Якщо пацієнти не можуть самотужки дістатися їдальні, їжа для них доставляється турботливими руками медсестер у палати. На території лікарні працює кав'ярня і для працівників, де можна відновити свої сили і перепочити після важкого трудового дня. На лікарях лежить висока відповідальність за життя пацієнтів. Ми повинні пам'ятати, що безпечна допомога неможлива без чистоти. Постійне навчання, використання сучасних технологій дезінфекції є невід'ємним компонентом в роботі будь-якого лікувального закладу. Дуже важливим є економічний ефект від проведених заходів. Практика доводить, що впровадження комплексної системи гігієни забезпечує економію та раціональне використання бюджету лікарні. Залучення послуг компаній-професіоналів дозволяє організувати якісний сервіс. Хворі відчувають захищеність і гармонію, спокій та комфорт навіть за умов перебування в клініці. Кожен має право відчувати себе в безпеці в лікарні, і обов'язок медичних закладів – зберегти це право. Ви можете об'їздити весь світ у пошуках скарбу, перевертати гори і шукати, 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 та ви ніде не зможете знайти нічого більш цінного за людське життя. Адже ніщо не зрівняється з подихом на повні груди, коли відчуваєш весну, коли заплющуєш очі руками від лоскоту сонячного проміння і смієшся так щиро, так по-справжньому. І ти здоровий, і весь світ навкруги, і так багато всього попереду.